Замість алкоголю, який в тебе мінус, це отрута, робить густу кров, перейти на воду до кінця життя і протягом життя. І на всі свята пити, краще візьміть з собою святу воду з церкви, якщо ви віруючі, або краще узвар випити саме більше, що можна. А так вода. Пийте водички. Норма води для нашого віку тридцять мілілітрів помножте на свою вагу тіла. Оце норма води. Протягом дня.
Тридцять
Як розділити цю норму?
Дві з половиною літри.
Три з половиною літра, три, для мене це два з половиною мені хватає.
Три.
І чи я би... Слухайте, не рідини випити, а саме води. Мозок на вісімдесят три відсотки з води, м'язи на сімдесят п'ять відсотків з води, серце з води, легені з води. Ви чуєте, шкіра з води, все з води. Жир з води, все з води, всюди є вода. І от жовч, щоб гарно виходила, щоб перистальтика працювала, щоб нормально перетравлення йшло їжі, а вона то на дев'яносто два відсотки то з води, дев'яносто п'ять відсотків то з води жовч. А жовч, якщо не виходить, а з віком вона на двадцять відсотків стає менше. А коли менше, то ти не перетравлюється. І жиророзчинні вітаміни А, Е, К, Д, а вони не засвоюються.